Друзі, доброго дня! Як завжди, ми вітаємо в нашій програмі «Перше джерело», і я вітаю свою чудову, блискучу, харизматичну співведучу. Це Олександра Ковальчук, це кандидат філософських наук.
Вітаю, Олексію.
І також я вітаю нашого чудового гостя, це Геннадій Дубов, це кандидат юридичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо!
Доброго дня.
Вітаю.
Дуже дякую, що ти прийняв наше запрошення.
З задоволенням.
Ну і мій харизматичний незмінний співведучий Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Дуже рада бачити.
Дякую, Саш, ти дуже добра. А давайте починати, власне кажучи, нашу програму, тому що я знаю, що ми довго очікували тебе. <laughs> І тому що у тебе була, ти хотів поділитися своїми дослідницькими літературними враженнями і
З приводу якої книги розкажи?
так.
Так, книга в нас Skin in the Game, в оригіналі «Шкура у грі» українською мовою, Насім Ніколас Талеб. І власне, цей автор один із моїх найулюбленіших, ми скажемо чому. Буде інтрига поки. Автор «Чорний лебідь», «Антикрихкість» і багато чого іще. Ну, в принципі, думаю, що ця книга зараз про наше буття, про наше сьогодення і, ймовірно, майбутнє.
Ну, колись Валерія Гонтарєва так думала, і вона називала чорних лебедів чорними літаючими слонами. Це була її авторська модифікація <laughs> відомого концепту Талеба, але цікаво. Добре, Саш,
Ну давай, ділись, розкажи саме перше, чи як ти радиш читати кожну книжку окремо, читати їх певною підбіркою, тому що вони є частиною підбірки.
як ти прийшов до Талеба?
Як ти прийшов до Талеба, так, і чи ти бачиш зараз більше, ти сказав, до сьогодення? В принципі, книжка писалась більше в ковідні часи, і її розглядають більше в тому контексті. Чи, в принципі, це не розривні процеси?
Ну, я Талеба сприймаю більше як популяризатора серйозних інших методологічних ідей, які існують в межах так званої синергетичної картини світу.
Угу.
От до того я прийшов ще дуже-дуже давно.
Угу.
Мене туди прийшли, мій науковий керівник і друг на сьогоднішній день Андрій Машков, колись на першому курсі мене звели в коридорі, вручив мені книгу «Порядок із хаоса» Іллі Пригожина, це Нобелівський
Угу.
Нобелівську лауреату з хімії.
лауреат з хімії, там, бельгійсько-російський.
Так. Фізична хімія, точніше, якщо коротше.
І власне, я сказав, типу, читай. І власне, з тих пір, там, в 2005 році, коли ще трава була зеленіша, я там першу статтю з цього приводу написав. Ну, коротше кажучи, Талеб – це людина, яка простою мовою на дуже широкий загал може ці ідеї, по суті, пропагувати. Він прямо на них не посилається, але це просто от воно.
Угу.
І, власне, він Чому є цінним? Тому що коли мова йде про там Нобелівського лауреата, коли книжка там хоч там 300 сторінок, але вона дуже специфічна, я її прочитав тричі, щоб щось зрозуміти. Довелося мені повторити там весь шкільний курс фізики і хімії в той час. І це складно для сприйняття дуже. А тут людина, яка на ринках працювала, яка досягла фінансових успіхів, в тому числі, їй ніхто не скаже, що вона каже херню, тому що в неї є, відповідно, бек певний, да?
Він практик. Угу.
І він ці ідеї каже, що він застосовував в практичній діяльності, а це завжди цікаво, це надихає людей, це не якийсь там, ну, якийсь там вчений, нобелівський лауреат, а це людина, яка ідеї застосувала ці, яка може простими прикладами, на прикладі, знову-таки, реального життя, не там про там, ячейки Бернара там, і броунівський рух там, розповідати, а конкретно ринки, конкретно там халяльне м'ясо, там, кошерне м'ясо там, чи напої кошерні.
Угу.
І в цьому він ці ідеї, по суті, пропагує, і, власне, «Чорний лебідь», «Антикрихкість» і потім Skin in the Game, да, це, вони, по суті, є в одному ряду. Тобто «Чорний лебідь» – це там метафора з точки біфуркації енергетичної, антикрихкість – це також там про ентропію, про це все.
Так.
І «Шкура у грі» – це більш якби вже такий вихлоп, висновок із загальнотеоретичних положень, які, відповідно, він викладає.
А скажи мені, будь ласка, а юристи взагалі вони ризиковані? Тобто ця книжка, вона розказує про те, як безпосередньо ризикують чи не ризикують, які групи, в яких ситуаціях, стосується там політики, <clears throat> інших економіки, тому що він, в принципі, все одно досить часто його сприймають як економічного прогнозиста. Юристи за своєю суттю, вони ризикують чи вони авантюристи?
Авантюристи, я б сказав би так.
Так.
Ну, різні люди є. Взагалі, да. От, шкура у грі – це про відповідальність, насправді.
Є авантюристи, є легісти.
Відповідальність в такому широкому соціальному сенсі цього слова. Відповідальність як внутрішню, так і відповідальність за свої вчинки юридично, можливо, не тільки юридично. От в плані ризикують, не ризикують. Знаєте, я пам'ятаю, також цей перший курс, згадаю, брат мого одногрупника прийшов, і він, той одногрупник, біля іспиту такий стоїть, дрожить, і каже, що ти? А брат його питає, що ти дрожиш? Він каже, ну, іспит же ж по філософії, там складно, ну, там жесть.
Угу.
У мене сесія, брат, ти не розумієш. А брат вже працював там кілька років, і він там серйозно земельними питаннями задав. Брат такий знімає перчатки, там зима була, каже, дивись на руки. А в нього просто шкіра там злазить з рук. От я переживаю, в мене сесія в Київраді зараз землю там, типу, виділяють.
Угу.
От, а в тебе херня, <clears throat> а не переживання. В плані відповідальності, в плані того, що юрист, як людина, яка виконує певні доручення, він же може і вигризти за те, що, відповідно, він зробить невірно. Ну, в ідеалі так має бути. І відповідальність в цьому сенсі, вона може бути не лише юридичною, а й в нашій дійсності до сих пір, якби, ну, скажімо так, можуть призвати до відповіді, якщо ти некомпетентно підійшов до виконання доручення і нашкодив клієнту. Тому що одна справа, коли ти Ну, відповідно, просто там сидиш за столом і пишеш документи, а інша справа, коли ти йдеш в судове засідання, а там на кону дійсно там мільйонні певні активи, статки, і будь-який твій документ вчасно, невчасно поданий, він може, в принципі, також позбавити або навпаки людині, відповідно, дати можливість захистити своє право. Тому відповідальність до певної міри існує, безумовно.
Геннадій, а скажи, будь ласка, а от як взагалі ти прийшов до важливості, от ти сказав про самі синергетичні ідеї, але, в принципі, це не зовсім, мені здається, типово для юриста. Чому? Тому що я розумію, там, коли про це міркують філософи, політологи, можливо, соціологи, а юрист. Тому що право видається, ну, це ж конструкт людського розуму, да? Тобто ми розуміємо певну визначеність, ну, тобто це система, чимось, мені, наприклад, право нагадує чимось математику, тому що це такий самий конструкт нашого розуму.
Не, помилка. Дуже-дуже серйозна помилка, і так всі на першому курсі вважають. І потім, можливо, хтось вважає до кінця життя, але вони, значить, нічого не зрозуміли. Тому що я скажу так, що я з айтішниками люблю з цього приводу спілкуватися, в них от є там клавіатура, я кажу, от вам класно, ви там нажали кнопку А, у вас там на моніторі А, нажали Б, Б, ну і так далі. І відповідно, якщо у вас код не працює, щось там не так пішло, це означає, що ви десь допустили певну помилку, що ви неправильно зробили.
Ага.
І можна перевірити, знайти помилку, да.
Ви помилку знайшли, виправили, і воно хоп, і запрацювало все.
Угу.
У юристів, якщо ти нажав А, ну умовно на клавіатурі, з певною імовірністю там буде А. А якщо тобі потрібно сторінку тексту написати, уявімо собі, що неможливо, в принципі, якщо існує імовірність лише, що це не жорсткий причинно-наслідковий зв'язок, а що воно може бути так, а може бути не так. Ти можеш зробити все по книжці, а результату не буде. І навпаки, ти можеш зробити не по книжці, і результат буде. І тут момент оцей психологічний, коли ти...
Ти руйнуєш віру юних юристів в право, як визначену систему.
Ну, це правда. Ну, я і своїм розповідаю, ну, насправді це ж не секрет, тому що чи змінюється практика, наприклад, судова з приводу той самий закон.
Так.
Чи змінюється воно? Змінюється. Всі про це практики кажуть. І тому розраховувати на те, що ти сьогодні вивчиш якби відповідно матчасть, вивчиш нормативний матеріал, і потім це тобі гарантуватиме, що ти будеш повністю успішним, повністю зможеш реалізувати все, що хочеш. Ні, так не працює. В принципі не працює. Більше того, право як математика, право ж розуміється по-різному. Є там принаймні там 5 основних підходів, які одночасно живуть в нашому житті. Це от як от знову по синергетиці, певні флуктуації, певні порядки, які співіснують, які стикаються, які породжують в тому числі досить випадкові речі.
Ага. Дивись, ну, для того, щоб наші глядачі тебе розуміли, ти маєш пояснити, що таке синергетика і що таке флуктуація. Тому що я думаю, що багато хто
Це, до речі, улюблені терміни Олексія, саме тому він хоче дізнатися, що ж про них
Ну,
<laughs> авторську інтерпретацію Геннадія Дубова.
думає Геннадій. Так.
ні, ну це, власне, певна такий метатеорія.
Знову, просто це неможливо коротко розповісти, тут треба почитати, і можна, відповідно, до речі, читати і Талеба цього.
Можна непросто.
Тому що, знову таки, він от в цій книзі «Шкура у грі», він дуже такий вдалий, на мою думку, термін вводить інтелектуал, але ідіот.
Угу.
Тобто людина, яка думає, що все навколо в світі детерміновано, тобто воно в жорстких перебуває причинно-наслідкових зв'язках, що це типу там всі нобелівські лауреати, там Гарвард.
Так.
Інтелектуальний дурень, він каже.
Це змова Old Boys Club, як їх інколи називаються.
Да-да-да.
<laughs> Так.
Гарвард, Кембридж, там все вже відомо. Треба просто взяти книгу, зрозуміти її, прочитати і потім імплементувати, наприклад, на нашу українську реальність. І, власне, в плані відповідальності, от чому він каже, що важливим є, щоб шкура була у грі, що кожне рішення має позначатися в тому числі на тому і передусім на тому, хто його прийняв. Не на комусь там, не на людях, які, відповідно, це рішення мають імплементовувати в своє реальне життя, а на тому, хто його прийняв. А ці інтелектуали, але ідіоти, вони за якою логікою мислять? Що от є книга, ну, умовно кажучи, там рекомендації там когось, там Міжнародного валютного фонду.
Так.
От ми їх впровадимо всі, зробимо так, як було успішно, не знаю, в Швейцарії, в Люксембурзі, в Штатах. А тут хірак, воно не працює.
Калькуємо, так. Угу.
Чому не працює? Ну я ж зробив, я не несу відповідальність, тому що я зробив все по книжці. Це ж книжка, вона ж...
По методичці.
Да. І тому які до мене питання?
<laughs>
Це корупція, це хтось винен, це менталітет не той, це щось от. А насправді, якщо ми просто...
Ну, ми такі пояснення часто чуємо, погодься.
Безумовно. Так це насправді і питання в тому, що от, знову, ми говоримо постійно про відповідальність, наприклад, політиків, про відповідальність чиновників державних. І в нашому, воно примітивізовано сильно в нашому сенсі, тому що нам кажуть, що треба всіх посадити, там, повісити, розстріляти, там, ну і так далі. Це не зовсім вірний підхід. Чому? Тому що, власне, відповідальність має бути юридична за кримінальні правопорушення та інші, політична за інші прийняті рішення.
Угу.
А чи є вона в нас? Ну, як явище, як квас, як щось, що от ти прийняв рішення, чим ризикує, наприклад, топ-чиновник на сьогоднішній день, які, ну, прямо скажемо, там, не бідні люди. Вони приймають певні рішення, які впливають на мільйони людей, на десятки мільйонів людей, українців. Але все, що вони можуть програти, це вони програють на сьогоднішній день відставку, тобто вони позбавляться посади, і на свої там жалкі там 50 мільйонів доларів будуть жити десь там в Відні або в Лондоні, відповідно, доживати своє життя.
Жахлива перспектива, насправді.
<laughs> Неймовірно жахлива перспектива.
А те, що від цього рішення фізично можуть померти мільйони, там хтось не народитися, відповідно, деградує держава, втратиться майбутнє. Це, типу, ну, не прийнято взагалі про це осмислювати ніяк.
А добре, можливо, ти міркував, який є тут рецепт?
Чи немає єдиного...
Ми книжку обговорюємо. Ми книжку обговорюємо, і книжку і Талеб каже.
Так. До речі, нагадаю, що це книжка нашого дружнього видання «Наш формат».
І дякуємо їм за надання книжки.
Дякую.
І Талеб про що й каже? Про те, що ця особиста відповідальність, вона має бути головним принципом для того, щоб коли ти прийшов, да, от нас сприйняття загальносуспільне також влади як певного блага. Да?
Так.
А влада – це тягар має бути. І тягар в якому сенсі? Тягар відповідальності, ризику того, що ти внаслідок неправильно прийнятого рішення, відповідно, постраждаєш сам, постраждають твої близькі, відповідно, твоє майбутнє в цілому, не лише з точки зору того, що ти не зможеш реалізувати свої амбіції.
Відповідальність.
В нас є колишні прем'єр-міністри, дуже чудово себе почувають. Вони не так, щоб якби чогось доброго там досягли і зробили. Ми бачимо по результатам якби нашої соціально-економічної ситуації, навіть якщо мова йде до повномасштабного вторгнення, але все там прекрасно і чудово.
Так.
Але знову-таки йому важко, чи їм важко, цим людям. Вони переживають, вони хочуть також софітів, хочуть крісла, хочуть повноважень. Мабуть, складно цим людям. Але знову-таки, чи будемо ми їх жаліти? Чи буде жаліти їх, відповідно, українське суспільство і кожен окрема людина? Чи є це мірою відповідальності за невірно прийняті рішення або прийняті рішення з зловживаннями, можливо, які формально відповідають закону. От у нас там є один діятель, який, відповідно, премію собі велику виписав, ну, по суті собі.
Так. Так.
І законно, думаю, що як юрист, скоріш за все, так. Але чи в контексті загальних подій, чи можна це виправдати з точки зору політичної, моральної там, і інших питань?
Моралі.
Мабуть, ні.
Дивися, але ми тоді приходимо з тобою, насправді, до дуже відомої дискусії в межах соціології, права. Це дискусія про природнє право і про позитивне право. Тобто, якщо ми вважаємо, що право не походить від держави, воно походить з людського розуму чи Божого откровення, то так, воно існує природне право, воно існує до держави. Але якщо ми вважаємо, що право – це лише закони, позитивні закони, да, які виражені у вигляді, ну, законів, які приймають Верховна Рада і так далі, ну, ти розумієш, да, і підзаконні акти і тому подібне, то тоді це інакше виглядає.
Кодифіковані. Угу.
Тобто я так розумію, що ти більше прихильник теорії природного права.
Ну, до речі, ні. Це дуже-дуже складна тема, тут можна окремо там годин 5 цьому присвятити, розібрати все це, але скажу тут так, що крім права існує низка інших соціальних норм, і відповідальність вона може бути в різних формах. Формах морального осуду, формах там політичної відповідальності, формах корпоративної відповідальності, зрештою, ну, багато. Ну, право – це є лише один із елементів того, що того нормативного поля, в якому ми існуємо як суспільство. І тому, власне, питання відповідальності, воно є широким, воно не стосується лише там тюрми, не стосується лише суду, там чогось такого. Воно є великим і власне, от, наприклад, тобі точно сподобається, я думаю, от сьогодні питання, наприклад, трудових відносин. Дуже хочуть знести, відповідно, 73-го року Кодекс законів про працю.
Так.
Чому? Тому що там дуже серйозні, якби, гарантії для працівника, це з точки зору бізнесу, і це частково відповідає дійсності, ускладнює їм процес, там важко звільнити людину там, і так далі. Давайте зробимо, як в Америці, типу там і фільми всі дивилися, там в багатьох штатах дійсно так і є, що
You are far.
Да.
І вже наступний кадр, там
Угу.
Улюблена фраза Дональда Трампа.
людина
В коробку, да.
в коробку збирає все зі столу і типу йде. І ніяких там нічого, там, можливо, вихідне, певну допомогу там заплатять і так далі. Сьогодні от так званий там не пролетаріат, да, а прекаріат. От ці пацани, які їздять там з рюкзаками Глова за спиною, це не трудові відносини. Тобто вони ні на лікарняні не можуть розраховувати, ні на відпустки.
Так.
Що заробив, все твоє. І власне, це питання також відповідальності. Тобто, чи, наприклад, роботодавець, який, відповідно, створює певний бізнес, створює певні умови, він зацікавлений набрати кого, за кого він відповідає, в тому числі і серйозно фінансово, чи людей, яких можна просто тусувати, змінювати і так далі. Це, з одного боку, для бізнесу, безумовно, якби краще, він може більш динамічно розвиватися, а з іншого боку, це може підірвати, відповідно, багато в чому соціальну систему, тому що потім ця людина, яка може, частина із них точно, з певною імовірністю високою, власне, втратить працездатність, там, захворіє, там, щось з нею трапиться, врешті вона постаріть може, да, що відбудеться.
Так, звісно.
З чого платить пенсію, з чого платить, відповідно, вихідну соціальну допомогу.
І тут ми можемо додати, що, наприклад, перепрошую, що тебе перебиваю, що навіть в ситуації, наприклад, зараз, повномасштабної війни, 8 мільйонів українців знаходяться за межами України. І велике питання, чи будуть вони повертатися в ці трудові умови, якщо вони будуть дивитися, що в тих країнах, деяких країнах, де вони знаходяться Європейського Союзу, трудові права набагато краще захищені. Навіть в Польщі, умовно, чи у Франції.
І чи зарахують їм потім стаж ті роки, коли вони не перебували в Україні? Багато дуже є різних запитань. Я думаю, що давайте все-таки більше по книжці. Скажи мені такий момент. Ми казали, що у Талеба майже всі книжки, вони бестселери, тобто це такий автор, якого добре купують, тобто такий популярний автор.
А він сам з Палестини, здається, да? Він палестинець?
Ліван, здається, якщо не помиляюся.
Чи з ліванець, так?
Я хочу запитати тебе наступне. Ти своїм студентам радиш подібні книжки? Якщо ти сказав, що тобі привили оцю манеру до цікавих книжок твій викладач. Як ти передаєш це своїм студентам, що ти їм радиш? Або однакові книжки, чи, можливо, є якийсь індивідуальний підхід? І чи є в тебе такі очі, які треба було вчасно запалити, де ти бачиш іскру?
Ну, в мене останні там роки 3-4 здебільшого перший курс або аспіранти вже. Ну, аспірантам, безумовно, раджу. А першому курсу це трошки ранувато, якби не треба збивати, треба, щоб розвиток йшов, як він іде. Я більше принципи.
Ти їм даєш науково-практичні коментарі <laughs> до законів.
Да, я намагаюся більше навчити от цих принципів, які, знову-таки, вони очевидні. От якщо просто взяти цю там картину світу Талеба, чи там ширше синергетичну картину світу, це все підтверджується в досвіді. Ми сам, кожен із нас, просто на прикладі свого життя може це проілюструвати дуже-дуже так щільно.
Угу.
І власне, питання відповідальності, питання певного остраху, от сьогодні воно мене трошки лякає. Да? І я це намагаюся також транслювати, в тому сенсі, от, колеги, також ви збрехати не дасте, ви в експертних колах часто там спілкуєтеся з лідерами суспільної думки, безумовно, ви самі такими є. І ви скажете точно, що чи є відповідальність нашого умовного експерта, який там бігає там на марафоні, на телебаченні, чи згадують йому, що він говорив там тиждень тому, чи відчуває він взагалі якусь вагу свого слова, а транслює він на мільйони людей це.
Угу.
Сьогодні там хтось розповідає, що хтось там помре, хтось розвалиться, от 2-3 тижні все буде добре. Вигадують іноді абсолютно якби нісенітниці. І проблема цього в тому, що, власне, відсутня відповідальність. Відсутня відповідальність з боку споживача, відсутній фільтр з боку там продюсерів, редакторів, там, ведучих і так далі. І це все входить у що? В те, що ми не можемо сформувати і не зможемо ближчим часом, якщо це продовжиться, не зможемо сформувати певне якесь цілісне бачення, власне, нашого майбутнього в тому числі. Тому що якщо ти мозаїчно...
Але тут є нюанс в тому, що, дивися, все ж таки, мені здається, між політиками і експертами є різниця, тому що експертів, якщо їх дивляться, то це і є їх відповідальність. Тобто їх дивляться. А політики – це де трошки інакше момент. У політиків є певна визначена роль, і вони, як правило, намагаються сказати, що от якщо я займаюся політикою, то я щось там реалізую, умовно кажучи. Ну, експерт не претендує часто, насправді, на політичну роль.
Та те саме, слухай, а вчитель, а
Ну, не те саме, все ж таки.
Ні.
викладач, ти також, поки ти на місці, поки тебе запрошують, умовно кажучи, за кафедру читати лекцію, гіпотетично, з тобою ж поряд там ректор не стоїть і не дивиться,
Угу.
Звісно.
що ж ти кажеш там. І, власне, він, можливо, і не зможе, тому що там багато різних напрямків.
Угу.
І теоретично ти можеш будь-яку діч, власне, нести і таким чином якби викривлювати розуміння неофітів, молодих людей, які прийшли навчитися в тебе. Якщо, власне, ти вийшов на велику аудиторію, ти також маєш відчувати відповідальність за своє слово. Не те, що хоче, можливо, хтось почути, а те, що правильно, те, що потрібно, те, що там в другій, в третій ітерації дасть певний позитивний результат для суспільства в цілому.
Угу.
У нас, в принципі, немає такої культури, ну, здебільшого. Дуже-дуже, і я розумію, власне, це дійсно складно, це, можливо, неприємно іноді, але, знову-таки, привчати лише людину до того, що вона хоче почути, і потім, це ж відбувається повністю на відповідність того, що ти бачиш, відповідно, в житті в своєму реальному, і те, що чуєш.
Ну, викривлення серйозне.
І як тут будувати щось? Як ти примусиш або, ну, спонукаєш людину працювати, наприклад? Тому що от нам говорять про там план Маршалла, да? От переможемо в війні, буде в нас план Маршалла, і його сприймають люди як просто, що прийшли, просто отак от кошти поклали, а забудовники сидять, ох, зараз от тільки війна закінчилась, ох, будемо зараз працювати, освоювати, як завжди, там, ну, от як всі вміють. Просто звичайні люди думають також, що це прийшли і дали, що європейські гарантії, відповідно, там заробітні плати, вони звідки з'являться. І приклад Німеччини, от вона ж була в руїнах, відповідно, але завдяки західній допомозі, але німці не тому, що <laughs> їм дали кошти, а тому, що німці – це німці, які працювали в цьому сенсі, яким здебільшого план Маршалла стосувався відкриття ринків. А для того, щоб щось туди продавати, ви маєте це виробити, ви маєте працювати, і ніхто там безкоштовно нікому нічого не давав. Там досить складна ж історія була.
Звісно.
Всі, хто там є також цікаві книги, можете з кимось обговорити, там «Мобілізована нація», да, от, не пам'ятаю, як прізвище автора, і якраз те, яким чином суспільство трансформувалося під час, до і під час приходу Гітлера, під час війни і після війни, яким чином, власне, це в свідомості і, власне, в соціальній практиці відбувалося.
Так.
Тому відповідальність в широкому сенсі, вона має бути і у експерта, і у вчителя, і у лікаря, і у всіх, і у політика передусім. Сьогодні ми цього, ну, не сильно спостерігаємо. І проблема не лише українська, звичайно.
Угу.
Проблема і, відповідно, загальносвітова, тому що, ну, багато хто раніше ходили розмови, там, наприклад, там, Макрон, Меркель, там багато хто іще, в них дітей нема. Да? Тобто, чи є можливість у людини, яка не має потомства, сильно там хвилюватися за наступні покоління з точки зору глобальної проблематики, з точки зору ризику ядерної війни, кліматичних змін, там багато чого іще.
Угу. Угу.
Чи є це відчуття того, що ти, всі розуміють, всі помрем, що після тебе залишиться твоя дитина, твій онук, який буде жити?
Ну, це якийсь такий патріархальний підхід, мені все ж таки здається.
Так, а можна репліку взагалі в цій чудовій дискусії?
<laughs>
Я хочу дещо фіналізувати нашу цю дискусію з приводу експертів.
А у мене ще є одне важливе питання до Геннадія.
Ну, зараз. Мені здається, що тут не потрібно підміну понять робити. Якщо, наприклад, експерт Геннадій Дубов розказує свої враження про книжку, це ж не означає, що він за вас її вже прочитав. Якщо вам вистачає того, що розповів Дубов про цю книжку, і ви сприймаєте це його твердження, його думку, його позицію як доконаний факт про книжку і не читаєте перше джерело, тоді можна казати про твою відповідальність, що ти викривив сенси, що щось не так розказав або недорозказав, що на чомусь зробив акцент, а щось умовчав. Якщо вас Геннадій Дубов як експерт наштовхнув на те, що вам потрібно прочитати книжку, ви її берете, читаєте, формуєте свою думку.
Так.
Не за вас Дубов живе життя, формує думки, ви йому не делегуєте за вас приймати рішення і формувати думку про книжку. Тоді й не буде ніякої підміни поняття відповідальності, розумієш?
Саш, справа в тому, що от якраз Талеб тут і в цій же книжці відповідає на твоє питання. Тут, крім шкури у грі, є ще друга частина назви «Прихована асиметрія життя».
Прихована асиметрія життя.
От те, що ти кажеш про те, що хтось має взяти, прочитати, скласти власне враження, це 5%. 95% послухають Решмеділова, Якубіна, Дубова, Гладких, там когось іще, і сформують свою думку на підставі того, по-перше, що хочеться, друге, хочеться вірити в щось. І якщо людина там в телевізорі, ну його ж не просто так туди позвали, да?
Ну да. Був переконливим.
Він такий красивий, як ти, або такий розумний, як Олексій, і, власне,
Або навпаки, такий гарний, як Олексій, такий розумний, як я.
Та ні. <laughs>
Може і так?
Так, патріархат пішов.
І він сприймає це на віру. Він не полізе читати там, не знаю, доповідь Давоського форуму в оригіналі, або там доповідь Мюнхенської конференції, або щось таке.
У конференції.
Ну, перше джерело – це прекрасно, але знову, скільки людей фізично спроможні? От всі у нас тут трьох є наукові ступені. До речі, я думав, що ти кандидат філософських наук.
Політично.
Ну, всіх свої недоліки є. Будемо вважати, що так. І власне, ми, типу, вчилися там, ну, 20 років от саме приблизно для цього, для того, щоб мати більший апарат, більший досвід, більший і так далі.
Ширший світогляд.
І в силу цих регалій нам мають вірити. А щоб виправдати цю довіру, нам треба дійсно бути відповідальними. Ну, знову таки, я про це відкрито з вами кажу, тому що знаю вас, і ви відповідаєте, на мою думку, цим критеріям.
Так.
Але скільки людей не відповідає? От, на жаль. І не відчуває взагалі жодної суперечності з цього приводу. Тобто, якщо сьогодні вигідно, сьогодні ти отримуєш там гроші, отримуєш популярність, отримуєш перегляди і так далі, треба нести херню якусь для того, щоб, відповідно, відповідати очікуванням.
Більше переглядів, да. Угу.
Попит, пропозиція. Ну, нормальний ринковий механізм, але тут воно працювати так не має, тому що це питання про майбутнє.
Я погоджусь, що в цьому плані так, Надія, з тобою погоджусь. У мене є до тебе наше класичне традиційне питання: які книжки на тебе вплинули протягом твого життя? Ну, це не обов'язково Талеб, ми вже зрозуміли, інші. Там в молодості, під час навчання університету.
Ну ти ще й джист.
От, ти знаєш, я думаю,
В підлітковому віці, добре.
Підлітковому, да. Угу.
я десь здогадувався, що таке питання буде, і мене питали про це, там, off-record, скажімо так, от просто я не зміг його сформулювати, чесно.
Список твоїх книжечок. Топ-5.
Якось студент написав мені давно, типу, а яку ви книжку порадите, щоб отак от прочитати і зрозуміти.
Стати як Дубов.
Ну, типу того, да.
<laughs>
Я йому таке кажу, ну, критерії зрозумілі, і пишу йому, вам сюди. І набрав там адресу електронну сайту library Univ Kiev UA. Тобто от сюди.
Угу.
Книжка – це така штука, яка одна чіпляє іншу. Щоб було там прям мозок якби взорвало, да?
Ну, одна, дві, два. Ну, я не повірю, що такого немає.
Ну, три Талеба в будь-якому випадку. Із того, що попсове, можна почитати таке Даймонда, можна почитати Харарі.
Добре.
Із того,
Подивіться, всі книжки в нас вже були на огляді.
Да, ми обговорювали.
що да, і з приводу більш наукового, більш серйозного, я от десь.
Художня, можливо, в тебе є якась.
А я щось не сильно, до речі, мені заходила художня література, мені треба, щоб щось от тут ворушилося так сильно. І, знову-таки, складне, сучасне і минуле наукове, воно трошки сприйняття складності цієї... А, ну, до речі, от, знову, це на злобу дня, це не в принципі, на злобу дня Кісінджера. Просто беріть всього, там, про Китай, наприклад, книжка. Ну, просто, на мою думку, надзвичайно крута.
Гена, таке питання. Ти одночасно читаєш декілька книжок чи тільки одну?
На жаль, да. На жаль, да. На жаль, 3-4
Я так само.
Угу.
і складно, да. Потім повертаєшся.
А ти підкреслюєш в книжках?
Да, намагаюся. Зараз можна цей, якщо ти читаєш не в папері, в Google книгах чудово можна замітки робити, і вони там з телефону на телефон
<laughs>
Угу.
переходять, ти можеш просто підняти те, що ти
Читав.
Напрацювання свої.
помітки, і відповідно, да, дуже круто. Останніми разами це навіть допомагало з точки зору того, що ти бачиш одну цитату, і в тебе так фух, згадалося все інше, і ніби це було вчора знову.
Яна, я хочу разом з Олексієм тебе запросити до нашого дискусійного клубу книжкового «Перше джерело», щоб ти частіше нас відвідував.
Так.
З тобою дуже цікаво, не банально, динамічно. Ну, мені здається, що якщо глядач відчуває різницю, одна справа чудова книжка і нецікавий, наприклад, інтерпретатор. Або, навпаки, дуже харизматичний інтерпретатор і дуже така посередня книжка. Мені здається, все залежить від того, що в тобі розкриває книжка, чим вона тебе зачепила, в різні періоди по-різному одна і та сама книжка може бути сприйнята. Тому мені здається, що Олексій завжди таке питання задає, щоб потім подискутувати з цього приводу, таке контроверсійне. Дякую тобі за те, що ти завітав. Приходь ще з новими книжковими враженнями і рекомендуйте нам, будь ласка, в коментарях, кого б ви хотіли бачити в якості гостя, які книжки ви читали свіжі або хотіли б, щоб ми взяли на огляд. Дзвіночки, вподобайки, лайки. До нових зустрічей. З вами було «Перше джерело».
Було перше джерело. З нами був Талеб, Олександр Ковальчук, Геннадій Дубов і Олексій якубін. До наступного зустрічі.
До нових зустрічей.